Йоу-йоу-йоу! З вами Танос! У нас тут все менше, менше і менше світла кожного дня. Тож сподіваюся, що мені сьогодні вдасться показати вам найкращі новини цього тижня у світі кіно. А якщо ми не встигнемо, то я покажу свій маленький dick pic. Тож сподіваюся, що ми таке встигнемо. Сьогодні дізнаємось, хто зайняв першу позицію у касових зборах в США, коли у цифровому релізі чекати байкерів та тихе місце день перший, і чи знімуть брати Руссо "Месників 5". Ну і також дізнаємось про можливу дату релізу "Дюна 3". Тож так, з вами щотижневі оновлення номер 53. Сподіваюся, що ви у світлій або, ну, максимум сірій зоні ДТЕК. Тож, поїхали! Почнемо з підрахунку чужих грошей. Ми ж всі це обожнюємо. Так, днями на Netflix вже вийшов новий фільм "Поліцейський з Беверлі Хіллз 4". І виявилось, що це буде найдорожча частина франчайзу, причому з божевільним відривом. До цього найбільший бюджет мала третя частина у розмірі 70 мільйонів доларів, а четверта ж коштувала більше ніж у два рази від попередника – 150 мільйонів бюджету вічно зелених баксів. За чутками, продюсери стрічки вирішили потратити більшу частину бюджету на розпіл, а точніше на гонорар Едді Мерфі, а саме чек у розмірі 30 мільйонів доларів для цього актора. І це досить дивний крок з урахуванням того, що у Едді Мерфі зараз, чесно скажу, взагалі немає кар'єри. І зараз це йде 10 років. Але бюджети фільмів Netflix – це окремий вид трешу та содомії. А ще окремий вид содомії – це дивитися, що коїться з екранізацією казки "Білосніжка", де головну роль зіграє Рейчел Зеглер. Що стосується цього фільму, то нагадаю, що в минулому році виклали божевільно трешові кадри гномів. Після деякої паузи виклали кадр, де гноми були вже додані у якості CGI. Ну а після проект перекинули на рік уперед після токсичних дій головної зірки фільму. І я зараз не про Галь Гадот. Зараз же стало відомо, що на тижні закінчилося перезнімання фільму, і за чутками там можуть змінити чи не половину фільму. Що ж, вітаю, вітаю, дуже чекаю на феміністичний погляд на цю персонажку, який нам всім обіцяла Рейчел у минулому році. Впевнений, впевнений, що це все точно не нашкодить касовим зборам стрічки у майбутньому. А ось де немає Рейчел Зеглер, так це у серіалі "Ведмідь". І він, як не дивно, ставить рекорди за рекордами. Так, наприклад, за перші 4 доби третій сезон серіалу переглянуло аж 5,4 мільйона глядачів. І серіал про кухню одразу побив рекорд серіалу "Щогун", який той встановив на цьому ж стрімінгу Hulu зовсім нещодавно. Також повідомляється, що окрім всього іншого, першу серію третього сезону подивилися на 24% більше глядачів, аніж другого. Ну а загалом же кількість глядачів зросла на 70% порівняно з минулим сезоном. Наступна новина смішна, точніше, смішний синопсис. Стало відомо, що Тетяна Маслані зіграє у новому серіалі "Нічний звір". Вона зобразить молоду мати. Хоча Маслані ж 38 років. Ну, то таке.
Так ось, вона зобразить мати, яка починає роман та сексуальні контакти третього ступеню з монстром Бугіменом, який ховається у їх домі. Так, нарешті ідеї, закладені у "Дуже страшне кіно 2", отримали своє логічне продовження. Дата виходу, платформа виходу серіалу та чи завагітніє такі маслані бугіменонятами, невідомо. Але давайте казати чесно, це все одно не може бути гірше за "Вона Галк". Ну ось кому не смішно, так це дідусю Рідлі Скотту. І не через те, що у нього немає роману з монстрами та потойбічними створіннями. Ні, видатний дідусь на тижні заявив, що у нього вкрали можливість зняти продовження "Той, хто біжить по лезу" та "Чужий". Фух. І ви, напевно, спитаєте, логічне питання. Ок, чужий, ок, чужий. Але що заважало цьому талановитому танцюру зняти "Той, хто біжить лесом", який не мав продовження більше ніж 35 років? За цей час, до речі, зняли аж 2048 продовжень. Ось вам докази. Бачите, це 2049 частина. Ну і якщо оминати такі тупі питання, то талановитий дідусь заявив, що ось "Гладіатора" він нікому не віддав і всіх покусав, а тому все-таки зумів самостійно зняти продовження фільму, і яке зовсім не потребувало ніякого продовження. Коротше, Рідлі зазначає, що на початку своєї кар'єри він сам створив унікальні світи, особливо якщо брати за основу роман по "Той, хто біжить по лезу". Коротше, це Рідлі Скотт, це Рідлі Скотт. Давайте просто слухати і робити вигляд, що це правда. Так ось, він створив у ці світи, але не зміг їми розпоряджатися через маленький статус як режисера. От такий маленький статус. Хоча, знаєте, Джеймс Кемерон також не мав великого статусу, коли йому віддали "Чужих". Але на все це є логічне і просте пояснення. Мене і вас там не було? Не було. Тож йдемо всі разом на. Але поки ми всі йдемо тоді, давайте подивимось на швидко новенята. Ну, щоб не втрачати час. Ресурс Deadline повідомляє, що канал CBS планує випустити серіал про пригоди Ван Хелсінга у вигляді неопроцесуала, де події будуть відбуватися у Нью-Йорку в наші дні. Дата релізу поки не анонсована. Майя Гоук заявила, що п'ятий сезон "Дивні дива" – це найамбітніший проект, який вона тільки бачила у своєму житті. І натякнула, що кожна серія буде йти як повноцінний фільм, а там буде 9 серій. Саме тому на розробку та постпродакшн картини витрачають так багато часу та грошей. І тут можна сказати, звичайно, нащо таке робити, але після шедеврального четвертого сезону можете робити все, що завгодно. Я вам вірю. Стало відомо, що нова стрічка з Остіном Батлером, Джоді Комер та Томом Гарді "Байкери" вийде у цифровий реліз вже 9 липня. Дуже-дуже раджу глянути цей фільм. Він дійсно досить нестандартний для нашого часу. Ну а комерційно успішний нещодавній "Гарфілд" з'явиться в інтернеті також зовсім скоро, 9 липня.
Ну і також 30 липня можна очікувати цифровий реліз фільму "Тихе місце. День перший". А ось хто не з'явиться у цифровому релізі ще досить довго, це "Дюна 3". Але стало відомо, що картина може з'явитися у кінотеатрах набагато раніше, ніж ми передбачали. Ворнери цього тижня забронювали за собою дату виходу нового фільму Дені Вільньова 18 грудня 2026 року. І хоча режисер і казав про втому, і що хоче зняти щось інше, і, можливо, це і буде щось інше, але щось мені підказує, що великі касові збори сиквелу "Дюни" могли трішечки змінити плани Дені та кінокомпанії Warner Bros. Ну і стало відомо, що "Конг проти Годзіли 3" з новим режисером вийде 26 березня 2027 року. А нова екранізація Street Fighter від Sony та Legendary Films на рік раніше, 20 березня 2027 року. Ну, якщо ми вже тут, давайте не відходити. Apple повідомили, що новий сезон "Повільних коняк" вийде 2 жовтня на Apple TV+. Виявилося, що Netflix торік скасував розробку нового серіалу від творців "Тьма". Звався він The Grim Reality. Виробництво серіалу почалося у 2022 році, але тільки зараз стало відомо про скасування цього продукту повністю і безповоротньо. Певно, стрімінгу або творцям просто не сподобалось те, що вони зробили у пілоті. Коротше, якась темна, темна, темна тема. Цей же Netflix повідомив, що на тижні почали знімати другий сезон One Piece. Прем'єра запланована на 2025 рік. Ну а Peacock почав знімати продовження одного зі своїх серіальних флагманів, другий сезон Poker Face. Також Disney скоро планує почати знімати другий сезон Асоки, і на роль померлого Рея Стівенсона логічно почали шукати нового актора. Сітх Скол, нагадаю, був одним з ключових персонажів першого сезону, і його арка була, ну, досить далеко від завершення, можна так сказати. Тож це досить логічний правильний крок, як на мене, і Діснею варто вже зрозуміти, що "Зоряні війни" — це франшиза, і кожен герой може бути замінений іншим актором. Це досить логічно з погляду на той же Marvel або DC. А ось же новина навпаки. Paramount Plus вивчила воду та вирішила підняти з мертвих кар'єру Сари Мішель Геллар та запросити її на одну з ролей у приквел серіалу "Декстер", який зараз активно знімається у Майамі. Актриса зіграє шефа головного героя. Але перед продовженням я хочу подякувати всім людям, яких ви бачите зараз на екрані. Це всі спонсори та донатори проекту "Твоє кіно". Дякую вам величезно. Особлива подяка Ярославу Левченка, Зверойду, Павлу М, Фріману та Некіюму, Джевеліну та Дар'ї. І окрема ультра подяка йде Миколі. Дякую, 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 Микола. Ну що, поїхали далі. Джордж Мартін тонесенько, навіть нетипово для себе, натякнув на екранізацію гри Elden Ring. У нещодавньому інтерв'ю він заявив, що нічого не чув про серіал або фільм про Elden Ring і зробив купу жартівливих акцентів на тому, що бреше. І це я кажу вам як людина, яка подивилася всі сезони Lie to Me і просто є відомим брехуном. Також Рідлі Скотт вийшов із депресняка та подарував нам купу кадрів з "Гладіатора 2". Тепер хоча б можна вставляти до новин саме ці фото.
Ой, а не фрагменти першої частини. Трейлер же, нагадаю, слід очікувати разом з виходом Дедпул та Росомаха у кінці цього року. Ну і окрім цього показали пару нових кадрів з другого сезону "Персні влади". Так, я знаю, ви цього не очікували. І ніхто не очікував. А оце, до речі, точна копія мене, прям точно. World of Reel повідомляє, що режисер "На Західному фронті без змін" Едвард Бергер може стати новим режисером Бондіани. Судячи за все, з Крістофером Ноланом таки не вийшло домовитись, і кінокомпанія Amazon Metro Goldwyn Mayer швидесенько шукає заміну видатному англійцю, щоб вже нарешті почати розробляти нову частину. Ну, ого, скільки можна чекати. Також почалося знімання фільму Watch Dogs. Ось так швидесенько все підготували та знімають. Можливо, навіть для цього вони хакнули щось у Голлівуді. Ну а картину можна очікувати у кінотеатрах, скоріш за все, у наступному році. "Ілюзія обману 3" назначили на 13 листопада 2025 року. Amazon закрив серіал "За межами" з Джошем Броліном після другого сезону. Неофіційно, але водночас логічно, через невисокий інтерес глядачів та маленькі рейтинги на Amazon Prime. Нещодавно я казав, що до четвертого сезону ранкового шоу приєдналася Мар'яна Котіяр, а днями стало відомо, що серед новачків відзначився і Джеремі Айронс. Він зобразить батька персонажки Дженніфер Еністон. Ну і тепер найголовніша новина тижня. Серіал "Інтерв'ю з вампіром" продовжений на третій сезон. Але якщо без рофлів, найголовнішою новиною для мене став анонс нового серіалу на каналі AMC та стрімінгу AMC+ від продюсера "Спадкоємців" та сценариста "Краще дзвоніть Солу". Сюжет нового серіалу розповідатиме про життя та ведення бізнесу у сучасній Кремневій долині. Тож можна очікувати супер якісний та сучасний проект для дорослої аудиторії. Я б дійсно радив занести його у ваш персональний лист очікування. Проте це буде не скоро, оцей серіал. А що ж вийде на цьому тижні? Зараз і дізнаємось. Серед цифрових релізів варто відзначити появу фільму "Наглядачі". Хороше темне фентезі вже доступне на цифрових майданчиках, як і "Королівство планети Мавп". Що ж до стрімінгів, то 3 липня на Netflix вийшов "Поліцейський з Беверлі Хіллз 4" з Едді Мерфі у головній ролі. А 4 липня на Amazon Prime вийшов "Космічний кадет" з Еммою Робертс та просто якимось божевільно тупим сюжетом. Серед серіалів слід відзначити реліз другого сезону на Netflix Star Trek Prodigy. Що ж до кінотеатрів, то там всю увагу на себе привернуть "Нікчемний я 4" для сімейної і дитячої аудиторії та "Максін", і я не заікнувся, для більш дорослої. Окрім цього, серед маленьких релізів вийде "Судна нічка". "Судна нічка", оце назва. Ну а на каналі "Твоє кіно", хоч і з запізненням, але вийшла "Машина часу" за червень. Посилання. А де ж посилання? А, вот же, ось тут посилання. Як я міг забути, де посилання? Якщо що, посилання ось тут. Перейдіть на це відео, вам воно, напевно, сподобається. Можливо, ви навіть будете плакати. Тепер же давайте трішки поговоримо про те, що мало кому цікаво, про чутки інсайди щодо кінокоміксів.
Брати Руссо зв'язували з Дісней для участі у "Месниках 5", проте отримали відмову. Так, одразу обидва брати спочатку одному відмовили, потім іншому. Пов'язано це з тим, що останні роботи режисерів на Netflix не виправдовують планку якості серед сучасного кіно, мають середню критику серед глядачів та рецензентів і коштують від 200 до 300 мільйонів доларів, що дуже-дуже дорого. Крім цього, за чутками причиною відмови міг стати вже підписаний контракт з Шоном Леві, який просто поки що офіційно не анонсований. Джеф Снайдер заявив, що точно володіє інформацією, прям нотаріально, напевно, він володіє цією інформацією, що Бетмен Роберта Паттісона з'явиться у серіалі "Пінгвін" на Максі. Проте також і натякнув, що це може бути і не тільки камео, як всі думали раніше, а повноцінна другорядна роль для одного з епізодів. Реліз серіалу, нагадаю, відбудеться у вересні на стрімінг-сервісі Max. За інформацією інсайдера Comicology, у новому Тор 5, окрім Геракла, якого ми встигли побачити у сцені після титрів божевільного Тора 4, також буде присутній і Арес, бог війни, що є досить логічним кроком, бо саме його й повинні будуть, напевно, бити Тор і Геракл, коли у другому акті фільму зрозуміють, що вони не вороги один одному, а ворог саме злий ось бог Арес. Цей же інсайдер каже, що у новому фільмі "Людина-павук" багато часу буде віддано Скорпіону, якого ми бачили у найпершій частині. І, можливо, навіть він, як і у коміксах, отримає симбіота, що буде досить цікавим поглядом на франчайз у майбутньому. Ну і окрім цього, до "Секретних війн" Марвел може домовитись з Universal і таки зняти фільм "Всесвітня війна Галка". Щоправда, я не розумію, як саме буде реалізований цей фільм, бо по епічності та бюджету він повинен стати аналогом фільмів про месники, не менше, там дійсно супер глобальна та епічна подія. Джон Роч та Джеф Снайдер повідомили давні чутки та внесли ясність щодо фільму "Молоді месники". Проект повністю скасований Марвел після провалу Марвели. Також був скасований серіал "Академія Стренджа", який так само був би розрахований на більш молоду аудиторію, як і юні месники, але з акцентом на магічні здібності учасників цієї історії. Повідомляється, що нелюді з'являться у "Месниках 6" у вигляді камео, а вічні будуть присутні у багатьох наступних фільмах Марвел, пов'язаних з космосом та галактикою, проте не матимуть прямого сиквелу через проблемний каст та маленькі касові збори оригінальної картини. Ну а в серіалі "Очі Ваканди" ми зможемо спостерігати нову версію Залізного кулака у MCU у вигляді жіночого персонажа. Так, це не буде персонаж серіалу від Netflix. Чи буде це основний герой у майбутньому, або ж просто колишня версія сили дракона, яку нам покажуть і потім покажуть, як ця сила зникла, не повідомляється. Ну і так, бомба вибухнула. З'явився перший офіційний кадр серіалу про Агату.
О, я знаю, як ви цього чекали, особливо якщо у вас прізвисько Крісті. Виглядає глибоко, стильно та інклюзивненько. Ну і найкраща новина за місяці. Дейзі Джонсон та Олена Родрігес з прекрасного серіалу "Агент Щита" з'являться у "Війна броні". Якщо що, вони повинні зіграти своїх же оригінальних персонажів, але цього разу вже у MCU. Тепер хочу поговорити про трейлери, їх на диво більше, ніж зазвичай. Мел Гібсон та Lionsgate показали нетипового Марка Волберга у фільмі Flight Risk. Поки що виглядає як максимально прохідний фільм. Amazon Metro Goldwyn Mayer продемонстрували перший трейлер фільму "Моя стара дупа". За сюжетом, після прийняття великої кількості грибів, напевно, з минулого що, головна героїня починає бачити себе саму, але на 20 років старшу. І після цього персонажка повинна зрозуміти себе та зробити все так, щоб не стати Обрі Плазою у майбутньому. І так, оця Обрі Плаза тут зіграє уявну стару дупу, а молоду версію зобразить Мейсі Стелла. Картина матиме кінотеатральний реліз вже 12 вересня 2024 року. Також Amazon випустив трейлер фільму, який вийде вже одразу на стрімінгу, "Джекпот". Головні ролі тут зіграють Джон Сіна.
Джон Сіна! Та-та-та! Та-та-та!
Ну і Аквафіна. На жаль, для неї пісеньки у мене немає. Ставить цей фільм Пол Фіг. За сюжетом Джон Сіна буде рятувати Аквафіну від таємничої армії вбивць. І так, хтось і надалі вважає у Голлівуді, що Аквафіна дуже смішна, або ж я чогось не розумію всі ці останні 5 років, постійно спостерігаючи її у кіно. А напишіть вам, як вам ця актриса, чи смішна вона для вас? Вийшов повноцінний трейлер до фільму Hellboy The Crooked Man. І він жахливий. Прям дуже, дуже жахливий. Та що тут казати, повний піздець, чесно кажучи, а не фільм. Наша конотопська відьма виглядає набагато дорожче. І це не комплімент цьому фільму. Просто жах. Продемонстрували релізний трейлер Longlegs з Ніколасом Кейджем. Критики просто у захваті і називають фільм чи не одним з прихованих діамантів цього року. У нас же фільм теж колись вийде, він є офіційно заявлений, але коли саме, не зрозуміло. Макс нарешті виклав повноцінний трейлер до мультсеріалу Kite Man Hell Yeah, який є спін-оффом Харлі Квін. Виглядає смішно, абсурдно та трошки токсично. Все як я люблю. Прем'єра вже через пару тижнів на Макс. Фінал багатостраждального серіалу "Кобра Кай" вже близько. П'ятий та фінальний сезон вийде на Netflix у липні і буде розділений на дві частини. На тижні показали повноцінний трейлер першої частини цього сезону. Ну і кінокомпанія Warner Bros. Показала другий трейлер до фільму "Западня" від маестро М. Найта Шамаляна. Трейлер все хоче нас обманути і показує головний твіст. Але я не вірю, що це є головний твіст. Я все ж таки думаю, що Щось нас там очікує ще цікаве. Реліз фільму 1 серпня 2024 року. Стрімінг-сервіс Hulu показав трейлер до другого сезону анімаційного кінокоміксу Hit Monkey. Сезон цілком вийде вже 15 липня. Ну а Netflix показав трейлер до нового молодіжного серіалу A Good Girl's Guide to Murder. Серіал стане екранізацією роману Голлі Джексон «Посібник з вбивства для хорошої дівчинки». Головну роль тут виконає Емма Майерс, зірка серіалу Wednesday. Дата релізу 1 серпня. Ну і тепер можемо нарешті перейти до касових зборів. Та головних тем цього тижня не буде. Перше місце посіли анімаційні пригоди «Думками на виворіт 2». Фільм зумів зібрати у США цими вихідними додаткові 57,4 мільйона доларів, при цьому втративши всього 43% порівняно з минулим тижнем. На даний момент у картини 1 мільярд 15 мільйонів загальних міжнародних зборів. І картина в силах, при умові гарної витривалості, звичайно, стати найкасовішим мультфільмом у США. Для цього їм треба обійти «Суперсімейку 2», яка має 608 мільйонів доларів. Та у світі тут вже треба буде обійти «Короля Льва» 2019 року та «Крижане серце». Але шансів, чесно скажу, небагато. «Тихе місце. День перший» був найголоснішою прем'єрою тижня, і проєкт не розчарував творців. З бюджетом у 67 мільйонів доларів фільм зумів тихесенько зібрати за перші вихідні 98 мільйонів доларів у світі. З них 53 мільйони дісталося у США, а жалюгідні 45 мільйонів у міжнародному прокаті. Це на секунду, і на хвилину, і навіть на годинку найкращий реліз для всього франчайзу. Мінусом же тут можна відзначити тільки те, що у фільма найбільший бюджет, тож прибутку він принесе менше. Але, чесно кажучи, хай про це вже думають товстосуми, витираючи сльози грошима. Ну а третє місце вирвав Кевін Костнер зі своїм новим епосом, який він планує розділити аж на 4 картини: «Горизонт», Американська сага, частина 1. Історично художня картина зуміла отримати лише 11 мільйонів доларів у США за перший уікенд та не показати нічого божевільного в оцінках глядачів та рецензентів. Фільм знятий повністю за гроші Костнера, як і піар з маркетингом, до слова, показав досить паршивий результат і не отримає жодного шансу окупитися у кінотеатральному релізі. Тож тепер вся надія тільки на цифровий прокат та стрімінги. Про це казали останні 2 роки, тепер же це факт, це провал. Ну і на цьому все. Дякую вам за те, що дивилися ці новини. Якщо вам сподобався цей випуск, то можете підтримати проект лайком, підпискою, коментарем або ж оцим QR-кодом. Тут є підписка і підтримка цього проекту у майбутньому. Але найголовніше, залишайтеся у безпеці, бережіть себе та допомагайте армії. Обожнюйте себе та кіно, ну і щирайте. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу! Йоу! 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 Йоу-йоу-йоу! Йоу-йоу-йоу! Йоу! Йоу! Йоу-йоу-йоу! Йоу-йоу-йоу! Йоу!